Деяким жінкам досить лише один раз пройтись по вулиці, щоб залишитися в пам'яті чоловіка назавжди. Ці слова Редьярда Кіплінга можна повною мірою віднести до українських жінок у національному вбранні. Невід'ємною складовою частиною жіночого вбрання були і залишаються прикраси, яких в арсеналі жінки було чимало, але автентичні назви яких навряд чи пояснять більшість сучасних дівчат. Дійсно, розказати, що воно за шелести, згарди, пацьорки, це ніби успішно подолати квест. Але ж це наша культура, наша історична пам'ять, без якої українців неможливо уявляти українцями.
Дукач, як металева нагрудна прикраса жіночого убрання, пройшов довгий шлях свого розвитку, у ході якого виникають назви та змінюються форми та формуються основні типи. Дукачі – це металеві шийні прикраси, що складаються з медалі або монети і банта. Походить цей термін від назви золотих західноєвропейських монет дукатів. Виявлено, що бант з медалевидною підвіскою характерний для лівобережжя, тоді як на Західній Україні дукачами називали великі монети-прикраси на шнурочку чи ланцюжку. Одним із різновидів дукачів були ягнуски. У перекладі зі старопольської це слово означає «божественне ягня». У християнстві агнцем Божим вважається Ісус Христос, який віддав себе в жертву заради спасіння людей. В Україні з таких монет створювали дукачі, але майстри пішли далі і почали виготовляти прикраси у формі серця, як символ любові Бога до людей. Часто вони виконували роль весільних дукачів. У другій половині XIX століття з'являється ще одна форма дукача – личман. Раніше це були лічильні жетони. Прикраса з розряду бідних являла собою медальйон з вушком без прикрас чи брошок. На півночі Чернігівщини їх підвішували до намиста і носили на шиї. Аналіз досліджень та історичних розвідок дозволяє виокремити певні типи дукачів. Перший – медаль з вушком із темної міді чи світлої латуні. Другий – медаль з дротяним обідком та розеткою чи коронкою на вушку. Третій – позолочена медалевидна підвіска, оправлена плетяним дротяним шнурком і прикріплена до банта декоративної брошки. Дукачі з бантами носились як поодинока підвіска на червоній стрічці, займаючи центральне місце в наборі нагрудних прикрас як у костюмі знатних, так і посполитих жінок, про що свідчать акварелі кінця XVIII століття до альбому Шафонського. Медальйони дукачів нагадували західноєвропейські медалі, але не повторювали їх. Майстри створювали оригінальні твори, тож вироби стали самостійними пам'ятками народного мистецтва. Складність їх вивчення полягає у тому, що дукачі не датовані й анонімні, за винятком окремих монет і медалей.
Виготовляли дукачі майстри-ювеліри-золотарі, переважно з другої половини XVII століття. Центром виробництва стала Лівобережна Україна, Чернігівщина й Полтавщина. Одним з найвідоміших центрів виготовлення дукачів із бантами був Ніжин. Побутувала легенда, що їх почали носити з того часу, як цариця Катерина II, проїжджаючи через Ніжин, дала місцевим жінкам по дукачу. Візит імператриці був настільки пам'ятною подією для невеликого провінційного міста, що сприяв появі особливого типу дукача, який складався з двох однакових портретів Катерини II. У Ніжині існував єдиний тип банта, який і отримав місцеву назву Ніжинський. Він являє собою стрічку, зав'язану у чотири петлі, двома гілочками та коронкою у вигляді російської імператорської. Наприкінці XIX – початку ХХ століття Ніжин залишався практично єдиним центром Чернігівщини, де продовжували свою діяльність майстри-золотарі, хоча кількість та різновиди їхньої продукції значно зменшуються.
До нашого часу збереглося небагато автентичних українських прикрас, адже після революції 1917 року масове носіння монетного намиста та дукачів взагалі припинилося, бо на них було зображення гербів та коронованих осіб, що нагадувало про царські часи. А під час голодоморів та Другої світової війни дукачі в якості цінного металу масово сплавлялися та вимінювалися на їжу, і це дозволило пережити лихі часи.
Таким чином, на середину ХХ століття ця прикраса була забута і в українських народних костюмах практично не відображалася. За народними уявленнями, дукачі поєднували в собі власне прикрасу, оберіг та виконували роль сімейного капіталу, саме тому їх наділяли магічними властивостями й передавали наступним поколінням. За народною традицією, хрещений батько дарував дукач своїй хрещениці на першу річницю хрестин, і та мала зберігати подарунок, надіваючи його переважно у свята. З такої нагоди намагалися подарувати золотий медальйон із зображенням святої, чиє ім'я носила дівчинка. Тоді він виконував роль талісмана, який дарував щасливу жіночу долю. Такий дукач в ансамблі прикрас займав почесне місце поруч із хрестом, і цей звичай особливо шанувався на Чернігівщині. На Ніжинщині, за спостереженнями Івана Спаського, дукачі з'являлися у вбранні дівчини-підлітка, яка тільки починала дівувати і прагнула вдягтися по формі, тобто не гірше своїх ровесниць. Дукач у дівочому вбранні був символом переходу від дитинства до дівочої зрілості. Саме вони, на глибоке переконання вітчизняних красунь, допомагали у пошуках гарного чоловіка, зберігали його кохання та ще й захищали від образ можливих суперниць. Молода заміжня жінка носила дукач, поки в неї не підростала донька, до якої переходила сімейна реліквія. У деяких випадках дукач розглядали майже як охоронця родини, втрата якого могла накликати нещастя на весь рід.
Складова частина національного костюму, жіночі прикраси, залишається невичерпним джерелом вивчення історії української нації. Саме вони, і зокрема дукачі, можна вважати своєрідною печаткою українства, яка акумулює в собі самобутність і неповторність наших звичаїв та традицій. Саме вони бережуть пам'ять народу, яку неодноразово намагалися витерти, замовчати, переписати або знищити. Іноді дукачі стають більш об'єктивними у порівнянні з письмовими документами, джерелом вивчення культури й побуту минулих поколінь, історії окремих регіонів.